У 60-х-80-х роках у Києві будували будинки, які зараз виглядають як кадри з науково-фантастичного фільму. До речі, тоді архітектори створювали майбутнє в умовах обмежень, без 3D-програм, без Pinterest, просто олівець та кульман. Київський автобусний парк № 7. Це круглий одноповерховий будинок діаметром 160 метрів. Воно має лише одну опорну колону по центру, а від неї тягнуться 186 тросів, які тримають бетонні плити стелі. Наразі споруда знаходиться в аварійному стані, можливий обвал даху. Готель «Салют». У 1970-х архітектори розробили сучасну форму будівлі у вигляді круглої вежі. Було заплановано 18 поверхів, але зрештою через проблеми з фінансуванням залишилося лише 8. Це не просто бетон, це епоха, ідеї, сміливість. Було цікаво? Підписуйся на канал.